У боротьбі за свободу та незалежність українського народу загинув ще один кам'янчанин Андрій Скидан. Під час бойових дій на Донеччині боєць отримав поранення, які, на жаль, виявилися несумісними з життям. Трагічну новину громаді сповістив міський голова Андрій Білоусов. В останній шлях справжнього патріота та захисника України провели на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Андрій народився у Дніпродзержинську. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив Дніпродзержинський металургійний коледж. Згодом старанно працював на підприємстві «Каметсталь». У липні наш земляк відзначив сорокачотирьохріччя. На жаль, цей день народження став для нього останнім у його житті. З рідних у Андрія залишилася лише молодша сестра Олена. Жінка розповідає, її брат був справжнім воїном і у житті, і на службі, а його прагматизм та рішучість передавались оточуючим.
Він жив військовою справою, він довгий час готувався до війни. Він завжди мені казав, що, сестро, буде війна. Він хотів перемоги, він за це сражався. Коли він тримав зброю у руках, я бачила на його обличчі щастя. Я запам'ятаю його вірним, я запам'ятаю його добрим, сильним і непереможним.
Помолитися за вічний спокій Андрія прийшли і його побратими.
Починали ще до війни у територіальній обороні. Спочатку їздили по блокпостах, разом були на блокпосту, потім, коли перейшли вже в зону бойових дій, також звели у нас в один підрозділ. Як чоловік, Андрій був дуже добрий, як був готов прийти на допомогу кожному. Як професіонал, теж також себе дуже гарно зарекомендував. Дружня людина.
Андрій пішов у вічність передчасно, та навіть після смерті він залишиться справжнім українським воїном, символом людяності та доброти, доземний уклін воїну-захиснику, вічного спочину у небесному царстві.